Добрий день, вітаю присутні, брати та сестри. Сьогодні така, ну, не сьогодні, а на протязі тижня така думка прийшла, що от в кожного в житті буває якась там справа або, наприклад, вибір. І от що тобі потрібно для цього? Ну, от, щоб ти зробив правильно. Потрібні знання, потрібен досвід. Що для цього потрібно? От життєва ситуація, як ти вчиниш, звідки ти знаєш правильно, неправильно. І от читав я книгу одного чоловіка, він підписаний Еклезіаст. І от він дійшов висновку, я зачитаю це місце, це 2 глава, 13 вірш. І я дійшов висновку, що мудрість настільки переважає нестачу розуму, як світло має перевагу над темрявою. Отже, завжди потрібно, щоб в тебе була мудрість, як вчинить, що ти будеш робити. Бо знання – це хорошо, але якщо немає мудрості, то як би ти багато не знав, з нього не буде користі. І навіть саме визначення, ну те, яке мені зараз надає, що мудрість – це вміння застосувати знання, розуміння і життєвий досвід. Якщо немає мудрості, нехай в тебе буде досвід, нехай в тебе будуть знання, нехай в тебе буде якесь розуміння, але, ну, знаєте, як то кажуть, в теорії я знаю, але в мене руки з одного місця, я його не зроблю. Ну. І от цей розумний чоловік, набравшись мудрості, сказав наступні слова. Це 3 глава. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене, час убивати і час лікувати, час руйнувати, час будувати, час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати, час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час ухилятись від обіймів, час шукати і час губити, час зберігати, час розкидати, є час роздирати і час зашивати, час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час війни і час миру. Для кожної справи під сонцем є свій час. Такого висновку він дійшов, скориставшись мудрістю. Але тут уже можна, я дуже поумнічаю, <laughs> скористаюсь мудрістю. От як ти можеш зрозуміти, який зараз час? Чи час любить, чи час ненавидіти?
Як ти це зрозумієш? Час мовчати чи час говорити? Час плакати або час сміятися? Тут ми знову ж повертаємось до того, що навіть в цій справі, хорошо, ти дійшов, що є час для цих всіх речей, але тобі знову ж потрібна мудрість, щоб розібратися, який зараз час. Попробуй в час, коли всі один одного люблять, ненавидіть. Або коли час ненавидіть, а ти така любов з тебе пре. Ну, в кращому випадку біля виска покрутять. Але я скажу інше, що тут також потрібна мудрість. Навіть в час ненависті, може, в тебе буде час любити. В час любові тобі доведеться ненавидіти. І тут спробуй розберися, коли що. І от далі цей чоловік говорить такі слова. Усе Бог учинив свого часу чудово, і навіть прагнення вічності вклав у їхнє серце, тобто в наше. Однак людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог звершив для неї від початку і до кінця. І справді це так. Наше життя – це всього-навсього маленький відрізочок. І навіть коли ми вже там 100 років проживемо, ми подивимось на нього. Хто знає, чи ми осягнемо, правильно ми тоді зробили, чи неправильно. Не може людина цього зрозуміти. І навіть, і ще я хочу зробити таку ремарочку, що от навіть прагнення вічності вклав у їхнє серце. І це також походить від Бога, і для цього потрібна мудрість, щоб це зрозуміти. Звідки людина взагалі взяла поняття вічності? Для неї це певний час. Час народитись і час померти. Звідки вона знає про вічність? Це все йде від Бога. І отже, далі, як фінал, він говорить наступне, знову ж таки Еклезіаст. Я зрозумів, усе, що робить Бог, воно залишається повіки. До нього нічого не можна додати, як і відняти від нього нічого не можна. І Бог так чинить, щоби шанували його. Тут український переклад подає, щоби шанували, але інші переклади подають, щоби боялися Бога. Отже, все, що Бог чинить, щоби люди боялися Його. Бо все, що Він чинить, воно вічне і воно залишатиметься повіки. Це для нас. Пройшов час і все. А його справи залишаються назавжди. І от набрались ми мудрості, зрозуміли, що є певний час. Але от як ти можеш дійти до того, що тобі зараз робити?
Я не знаю. Лише хочу сказати наступне. Був також один досить мудрий чоловік, його звали Давид. І він, коли в нього були такі ситуації, коли він не знав, який час, що зараз робить, як вчинять, він говорив такі слова. Це уривок із одного з його псалмів. Він говорить таке: «Боже, дай мені ознаку прихильності Твоєї». Отже, ми попали в якусь ситуацію, зараз якийсь час. Якщо Бог проявить свою прихильність, значить ти робиш правильно. І далі він говорить таке: «Вкажи мені, Господи, дорогу свою, щоб я ходив у Твоїй правді». Все, що потрібно. Попросіть у Бога. Надай мені ознаку прихильності. Я не знаю, яка це буде ознака, що трапиться, може, вогонь з неба зведете, хто його знає. Але от ознака буде, і тоді ти зрозумієш, що Бог вказав тобі твою дорогу. І нею ти вже повинен іти. І далі він говорить таке: «Учини моє серце таким, аби воно мало страх перед твоїм іменем». Знову ми бачимо, як в попередньому місці, що от Бог все робить, щоб люди боялися Його. І на своєму шляху учини моє серце таким, аби воно мало страх перед твоїм іменем. Адже всі знають, ну, хто не знає, я зараз розповім секрет, що от початок мудрості – це страх Божий. Якщо у вас є страх Божий, то тоді у вас є початок мудрості. Амінь.
Амінь.